Вакансія зі світу казок. Чат-менеджер. Набридли нескінченні дзвінки. Жодних дзвінків. Не кол-центр, не OnlyFans, не шлюбне агентство. Запрошуємо на новий проект «Заробіток у листуванні». Тільки Київ, вік 18+. Ваші обов'язки: спілкування в листуванні, ведення діалогу, уміння грамотно вести комунікацію. І тепер найсмачніше. Ставка 12 тисяч гривень плюс 10% плюс бонуси плюс подаруночок намальований якийсь. Графік 5-2 з 10 до 18 без робочих вихідних. Швидше пиши та починай заробляти разом з нами. Єдине питання в тому, що немає посилання, куди писати. Ех, незадача.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.